Поменшало грошей, поменшало і тендерів. Тож нині маємо можливість звернути увагу на справи минулого. Тим більше минуле регулярно нагадує про себе у справах судових. Наприклад, у давнішніх витратах енергоатому перевіряючі знайшли порушення у рекламних бюджетах на дріб'язкові 2 мільйони гривень. Але коли ми потягнули за цю ниточку, то розпустили цілий корупційний светрик. Адже ці прокладки раніше використовувались для попилу бюджетів Євро-2012. А потім з цього корупційного гніздечка виріс цілий телеканал. 2 роки тому «Енергоатом» вирішив попіаритись. На рекламу мирного атому виділив 5,5 мільйонів гривень. Замовні програми мали розмістити в ефірі телеканалів «Інтер», УТ-1 та ICTV. Принаймні, так написали у звітній документації. Гроші на кампанію, звісно, виділили. А от з рекламою вийшла темна історія. Фінансова інспекція під час перевірки знайшла лише частину задекларованих програм і звинуватила «Енергоатом» в перевитраті 2 мільйонів гривень. Виготовити і розмістити рекламу мала приватна компанія «Тамонтен». Ми попрямували до рекламістів в гості, розцінки уточнити, продукцію оцінити. Втім, за адресою, вказаною в тендерній документації, так нікого і не знайшли.
Добрый день.
Здравствуйте.
Подскажите, пожалуйста, здесь есть компания «Тамантен»?
Немає такої.
А вам знакома Дрюкова Ирина?
Перший раз чую таке.
На вашу квартиру вот указан.
Ну, то вже сто раз нам приходили, що до Нового году до нас приходили.
А кто приходили, что говорили?
Ну, спрашивали все.
Спрашивали, что?
В эту фирму и все.
Фирму «Тамантен» спрашивали.
Да, и все.
599 32 43.
А, не, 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 не.
Это не ваш телефон, да?
Тут же у нас вообще по подолжні такі номера йдуть.
Далі йдемо шукати «Тамонтен» за юридичною адресою. Та поспілкуватись із керівництвом фірми нам і тут не вдалося.
Такой здесь нет точно.
Точно нет? А второй офис, вот, нам здание 73, офис 2.
Офис 2, а компания?
Тамантен.
Такой нет здесь вообще.
И никогда не было.
Дивно, бо в документах значиться, що компанія прописана саме за цією адресою.
Номер реальный, Константиновская, 73.
А офиса 2 у вас нет.
Нет.
И компания эта «Тамантен» нигде не числится.
Нет, нет, нет.
Это точно.
Это точно.
«Тамонтен» фіктивний, тож шукаємо Ірину Дрюкову. За документами, вона у 2012 році заснувала цю компанію. І саме того року, коли Україна готувалась прийняти сотні тисяч гостей чемпіонату Євро-2012, Тамонтену дуже щастило на тендерах.
Нам потрібна Ірина Дрюкова.
Так.
Можна її покликати, будь ласка?
Нет, она уехала с друзьями на дачу.
Чоловік так званої засновниці запевняє, що його дружина жодного відношення до компанії «Тамонтен» не має.
Сколько вашей Ирине лет?
Это бабушка 70 лет.
То може фірма просто була на неї оформлена, може вона про це і не знала?
Ну так, наверное, так.
За рік компанія «Тамонтен», яку заснувала 70-річна бабуся, виграла понад 30 мільйонів гривень на тендерах. 25 мільйонів виділило державне підприємство «Центр комунікацій Україна Всесвіт» на створення популяризаційних відеороликів до Євро-2012. Ще 5 мільйонів у цю приватну структуру влив і «Енергоатом». На тому тендері єдиним конкурентом Тамонтену була компанія «Медіапрофіт», її засновниця Лариса Морозова. Хочемо познайомитись із людиною, яка під час конкурсу, ну, теоретично, могла бачити реальних представників Тамонтену. Телефони фірми, вказані в тендерній документації, вимкнені, тож їдемо без запрошення.
Добрий день. А це компанія «Медіапрофіт»?
Медиапрофит, да. Это офис приватного нотариуса.
Квартира 18, так?
Да.
А нам потрібна компанія «Медіапрофіт». Вона за документами, це її юридична адреса.
Да, це юридична адреса компанії «Юрімекс», да.
Нам бывает почта приходит на нее.
Бывает, да, бывает, что какие-то.
Мы ее выбрасываем.
Де свої рекламні ролики виготовляв «Медіапрофіт», невідомо. За 2 роки роботи він виграв на тендерах 46 мільйонів, а от на власний офіс так і не заробив. Йдемо знайомитись із засновницею Ларисою Морозовою. Може, хоч тут пощастить. До речі, 3 роки тому ця жінка була прописана в одній квартирі зі своєю конкуренткою, власницею Тамонтену.
А мені потрібна Морозова Лариса Вікторовна.
Это я, да.
А можна з вами поспілкуватися?
Нет, нельзя сейчас. В данный момент я очень занята.
Скажіть, а ви є засновником компанії «Медіапрофіт»?
Вы, наверное, что-то путаете.
Власниця рішуче відхрещується від бізнесу.
Жодного разу не приймала участі в жодних тендерах.
То есть <laughs> нет, нет, никогда. Я даже не представляю, как это выглядит.
А рекламою ніколи не займалась?
Нет, я математик по образованию. Никогда не занималась.
Вибачте, ще таке питання. А ви давно прописані у цій квартирі?
Ну, в принципе, наверное, лет 10.
Цікаво, що в цій же квартирі прописаний і Віталій Юрійович Морозов, засновник ще однієї фірми прокладки – комунікаційна група ЄСГ. 2012 року вона виступала єдиним конкурентом нашого міфічного Тамонтену. Та Лариса Морозова каже, що її чоловіка звуть інакше.
Мужа зовут Виталий.
Морозов Віталій.
Виталий Витальевич.
Натомість син Морозової від батька відхрещуватись не став.
Добре.
Скажіть, будь ласка, а Морозов Віталій Юрійович тут живе?
Так, його зараз немає.
Скажіть, а він є засновником компанії «Медіапрофіт»?
Я не маю поняття.
А Communication Group US?
Поняття не маю.
Загалом сімейний підряд Морозових і їх сусідка Дрюкова фігурують серед співзасновників, керівників і бізнес-партнерів чотирьох фірм, які у 11-12 роках розпиляли загалом більше 100 мільйонів гривень рекламного бюджету держави. Це вже відомі нам «Медіапрофіт» та «Монтен», а також ще дві компанії «Смарт Студіо» і ЄС Communication Group.
чиї засновники в минулому разом з Морозовим відкривали інші спільні підприємства. Та син Морозова Юрій не може нам пояснити, чим займається його дуже багатий за документами батько.
А чим він займається?
Я не знаю, працює десь.
Ну, ви не знаєте, чим батько займається?
Ні. Тому що я займаюся своєю роботою, він займається своєю.
Ну,
Робота у Віталія Морозова непроста. Він є не лише одним із засновників рекламних компаній. Цей чоловік встиг відкрити в Києві ще й три телеканали: Аріадна ТВ, Новий формат ТВ і Партнер ТВ. Ці, здавалося б, нікому невідомі компанії у 2011 році отримали ліцензії на цифрове мовлення, вельми ажіотажні ліцензії. А в 2013-му на базі цих структур відкрили відомий загальнонаціональний телеканал 112 Україна. І цей канал, як відомо, пов'язують з екс-міністром МВС Віталієм Захарченком.